Заспокійтесь, це я, не бійтеся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні, пресвященні владики, достойний владико номінати, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, достойні браття семінаристи, достойні представники органів державної влади різних рівнів, народні депутати, які сьогодні разом із своїм народом тут молитеся. Дорогі наші прочани, які з різних кінців України і світу сьогодні прибули сюди, до цього княжого міста, до цієї княжої гори у Крилосі. Дорогі діти України і нашої церкви, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції. Дорога наша молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь Бог нам дарує унікальну, особливу хвилю. Дозволив нам знову зібратися тут, на цій Крилоській горі, яка упродовж тисячоліття є особливим часом і простором зустрічі. Зустрічі людини з Богом. Цілі покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога, стати перед Його обличчям, відчути Його спасаючу, рятуючу десницю серед розбурханих хвиль цього житейського моря. Ми прийшли на цю всеукраїнську прощу до княжого Галича, щоб молитися за Україну, за нашу батьківщину, за наш народ. Коли ми приходимо сьогодні до Бога з цією молитвою, Господь Бог нам відповідає. Він до нас щойно промовив. Ми щойно чули слово Святого Божественного Євангелія. Давайте вслухаємося в це слово, його посмакуємо. Нехай воно для нас буде отою трапезою Божої сили. Цікаво, що Матей починає свою розповідь з багатолюдної прощі. Багато людей прийшло до Христа, і Він промовляє до них, їх торкається, їх зціляє, а потім Відпускає народ і йде на гору молитися. А учням каже сісти у човен і плисти на морську глибінь. І то серед ночі. Але Христос не лишає їх сам на сам із їхнім страхом. Він йде до них. Він спускається з гори і по воді, поверх розбурханих морських хвиль іде до своїх учнів. Господь іде до них і там до переляканих учнів каже: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Той, хто серед страху і болю знаходить дорогу до Бога, знаходить мир, спокій і стає незламним у тій боротьбі, до якої Господь його кличе. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми сьогодні цією прощею хочемо урочисто відсвяткувати 1125-ліття стародавнього Галича, княжого Галича, княжої столиці. Тут, на тих фундаментах давнього Успенського собору, наші з вами батьки, прадіди переживали оцю могутню Божу десницю, бо завжди церква має за символ корабель. Шукали того човна, щоб можна було поплисти звідси по водах свого житейського моря і не бути затопленим власними страхами і небезпеками. Ми сьогодні звідси, із Крилоської гори, хочемо, щоб голос надії, надії давнього Галича залунав по всій Україні. Ми тут хочемо особисто досвідчити, що з нами є Бог. Ми сьогодні дякуємо, що 1125 років Господь Бог нас тут приймає, нас тут обмиває з наших гріхів, втирає наші сльози. Тут нам дає свою десницю і звідти разом з нами іде до нашої домівки, до нашої праці. Ми святкуємо цей ювілей Не лише як якусь світську дату чи державну цивільну подію. Християни, святкуючи свято, святкують момент, пам'ять Божої дії, Божого руху до людини. І ми тут хочемо подякувати Господеві Богу за те, що 1125 років звідси і по всіх усюдах український народ крокує, як народ віруючий, християнський, разом із Божою рукою. Ми сьогодні хочемо віддати під покров Крилоської Богородиці нашу церкву і наш народ. Перед тим, ніж вам уділити кінцеве благословення із повним відпустом, дозвольте звершити один історичний канонічний акт. Ми хочемо довершити мрію нашого великого попередника, праведного митрополита Андрея Шептицького. Ми хочемо урочисто проголосити оцей скромний храм Успіння Пречистої Діви Марії у Крилосі, який є збудований з каміння того княжого собору Успення нашим прокатедральним собором. То означає, що в нашій церкві головний храм є Патріарший собор у Києві. Ми цього року святкуємо 10 років, перше десятиліття з дня його посвячення. А другий храм по важливості у нашій церкві, щоб ми могли підкреслити і скріпити оту Києво-Галицьку вісь, довкола якої збудувалася тотожність європейської нації, українського народу, другим по важливості храмом стає оцей прокатедральний собор. А це княже подвір'я, цей дитинець стає патріаршим подвір'ям у Крилосі. Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.